Два закони – одна мета – справедливість і підтримка громадян України. Закон України про забезпечення прав і свобод громадян та правовий режим на тимчасово окупованій території та Закон України про забезпечення прав і свобод внутрішньо переміщених осіб гарантують соціальний захист, правову підтримку та можливості для громадян, які постраждали внаслідок окупації чи вимушеного переселення. Ключові положення першого закону визначає правовий статус тимчасово окупованої території, захищає права громадян, які проживають на цих територіях чи виїхали звідти, гарантує доступ до освіти, медицини та соціальних послуг, забезпечує можливість голосування на виборах за межами окупованих територій. Ключові положення другого закону створює правові умови для захисту прав осіб, які були змушені покинути свої домівки через окупацію чи бойові дії, забезпечує доступ до житла, роботи, соціальних виплат та компенсацій, допомагає в інтеграції та реінтеграції переселенців у суспільство. Актуальною є стаття перша «Поняття внутрішньо переміщеної особи». Ключові аспекти статті: визначення статусу В П О для отримання державної підтримки, фіксація права на соціальні виплати, допомогу в працевлаштуванні та доступ до освіти та відсутність дискримінації за місцем реєстрації чи перебування. Замовляйте прямо зараз цей та інші документи, посилання на наш сайт є в шапці профілю.